Ось через таких пісенькових посиділок. О, вже повернувся. Дякую за допомогу з балонами. Може, ви нарешті одягнетесь?
Подивитись на Яорі, хлопчики.
А, да без Б. Так, сьогодні п'янка на твою честь. П-п-Почекайте, я не збираюсь вступати в ваш клуб. І взагалі. Досить ламатись. Слухай сюди, Яорі. Ну чого? Ти відвертаєшся від речей, навіть не спробувавши їх. То взагалі я не. Так і є, жалкуюся, що ніколи нічого не пробував. Він прав. Ти ніколи не біг голишом. І говориш, що це погано, не спробувавши це. Взагалі то я тут прав. Спочатку випий, а потім зіграємо в камінь ножиці папер. Досвід дуже важливий. Да не потрібен мені такий досвід. Без корисного досвіду не буває. Просто довірся і ризикни. Ні, дякую. Ну разок спробуй, гірше не буде. Не за що. Ви мене не втягнете в свій пісеньковий клуб. Лохи! Ви мені не ровня! Та ти крут, Яорі! Трьох хлопаків договор роздів! Киньте мені виклик, я вам покажу свого слона. Еш який? А в тебе там зубочистка. Один хрін. Що не роби, вам мої труси.
Чіса, з поверненням. Я повернулась.
<clears throat> Привіт, Чіса. Давно не бачились. Ти пам'ятаєш мене? Е? Я додому. Мені завтра рано на роботу. А мені на тренування. Ну тоді я. А тобі поспішати нема куди, вірно? Бо ти живеш тут. Ні, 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 мені до навчального закладу до дев'яти потрібно. Не бійся, можна нас розраховувати. Ми все зробимо, щоб ти не запізнився. А. Голова болить. А все через те, що зв'язався з ними. Скільки там часу? Б... Да я запізнююсь! Університет. Ну ось, можеш не хвилюватися, що запізнишся. Ви вкрай обкурились!